Нікому не довіряю, надіюсь тільки на себе. Все, що можу перевірити лічно, інформацію перевіряю лічно. Все, що не можу лічно, перевіряю, вивчаю досвід великих підприємств. Ось там люди брехати не будуть, тому що там рахують кожну копійку. І там не рекламують той чи інший товар, який геть не несе ніякої користі. Але ти маєш якусь копійку від цього, коли рекламуєш. До якого висновку я дійшла? Ви знаєте, от навіщо люди брешуть? Не можу сказати, не можу пояснити. Вчора зайшла на відео, людина виклала відео. Не встигаю різати бройлерів, черга стоїть на неділю вперед. Думаю, от йолки, такий бізнес прозивала, гроші заробити в цьому році, он люди заробляють. Що мене зупинило весною? Це дуже висока стоїмость кормів для бройлерів. Ну, думаю, поїду. Впевнюсь, що люди кажуть правду, що дійсно бройлери на розхват. Моє місто знаходиться в 20 кілометрах від Києва. Сказати, що ми тут, в передмісті Києва, маємо менші достатки, ніж люди в Житомирі, в Полтаві, в Чернігові, де там ще. Я не можу це сказати. Мабуть, однакові або трошки більше. І що я побачила? Торгують і домашньою курятину, і бройлерами. Чоловік 5-6 на базарі. Черг біля них не побачила, шалених цін я теж не побачила. Курка бройлер у нас коштує 135-145 гривень. І що цікаво, чим менше бройлер, тим вища ціна. Курка, яка за 3 кіло, 135 гривень коштує. Продають також у нас звичайних домашніх курей, маленьких, худеньких, жовтеньких. Там ціна 160 гривень. І також черги не знайшла. Нема такого, що люди там дійсно записувались на телефон в чергу. Навіщо люди це кажуть? Навіщо знімають? Не знаю. До чого це я веду? Сьогодні поговоримо про мати для коров. Ви знаєте, <laughs> цей будинок мені дістався старенький, захламлений, весь гнилий. Але все ж таки ми перезимували там одну зиму, дві. І ось коли я зрозуміла, що все, все, треба міняти підлогу, бо корови вже, як то кажуть, на бетоні спали. Виникло питання, що класти? Знову дерево або купити мати? Тим паче про ці мати, тільки німий не казав. Всі на Ютубі розказували про ці мати, які вони гарні, вони цікаві. Стала я дивитися відео і придивлятися, як корови почуваються на цих матах.
І що я побачила? Та точно так же коровка може стати боком, або попісити, або покакати. А як потім убрати оцей сюрприз від корови? Ну, якщо вона насрала, вибачайте, на соломку, то я вилами взяла, підібрала і викинула. Або цапочку згребла, або лопату. А як же його убрати з мат? Ну, якщо пошкребсти, то щось там на ньому залишиться, корова ляже, буде грязна. Значить, треба ще, мабуть, віничком. Чи як? Чи у вас, може, корови стоять отак от по струнко і задні ноги, які сантиметри хватають на помост? Ну, якщо вони так стоять, то вони у вас не відпочивають. А мені це не треба. Я ще з дитинства пам'ятаю прислів'я: розляглася, як корова. Що це значить? А це значить, корова повинна відпочивати. Відпочиває корова більше, чим ніж стоїть. Значить, в неї гарне здоров'я, гарні копити, ніяких маститів, дівчата. І гарна продуктивність. Тому що, коли вона відпочиває, тільки тоді молоко синтезується. Значить, не підходить ця схема. Корови повинен від кінця помосту сантиметрів 20-25. А це, як би ви її не встановили, яких ограничителів не ставить, все одно вона насре вам і насце на кінчику цього помоста. Коротше, не побачила я ніяких плюсів від цих матів. Думаю, а може вони м'які, а може вони теплі взимку чи прохолодні влітку. Стала вивчати я досвід підприємств, які тримають тисячу-дві, а то і більше дойних коров. Що я побачила? Та там корови відпочивають або на піску, або в опілках, або одно наше українське підприємство переробляє навоз від коров, ферментує його, висушує, а потім вистілає там, де корова відпочиває. І толщина цього слою сантиметрів 30, а може й більше. От там корова розляглась, як на подушках. Ноги витягнуло, голову витягнуло. Оце дійсно там удої. І я повірю, що там дійсно доять на корову 9 тонн і більше. А не те, що ваша коровка на тому помості ножки піджала під себе, лежить і ще й жопа з помосту звисає. Ні. Стала я вивчати знову. Може, для телят це гарно. Знову дивлюсь, на великих підприємствах тримають телят круглий рік на свіжому повітрі взимку і влітку. І що? Взимку у них там соломка лежить, щоб було тепло. Влітку пісочок, щоб було прохолодно.
Ну що, в моєму лічному господарстві навоз я переробляти не буду. Бо це ж <laughs> установка, гроші, электричество. Ні, відпало. Пісок. Ну, пісок і коштує дорого. І хто з вас, любі дівчата, підіймав лопату мокрого піска, той зрозуміє, що ой, не для нашого здоров'я ця лопата з піском. Пісок відпав, опілки. Ну, думаю, в мене в селі тут є пілорама, піду задарма наберу опілок. Бо в мене в Криму їх віддавали безплатно, навіть привозили тобі опілки. На, тільки забери. Тут я знала, що опилки коштують десь дорожче, ніж тюк соломи. До якого висновку я прийшла? Треба дзвонити своєму лікарю. Лікар, яким я й досі спілкуюсь, хоча живу тут на Київщині, а він залишився в Криму. Сергію Анатолійовичу, кажу, що ви порекомендуєте? Вислухав він мене і питає: слухай, я тобі нічого не буду казати. Він розмовляє на російській мові. І он мені сказав: а попробуй-ка ты голой жопой сесть на резиновый мат зимой. Как ты будешь себя чувствовать? Я говорю, ну, Анатолич, ну у вас и рекомендации, ну у вас и советы. А він каже, рекомендації такі, які треба. Ти спробуй сісти на гарячий влітку на теплу резину і взимку на холодну резину. Які тебе відчуття? Як ти будеш себе почувати? Я кажу, да, мабуть, буде і в тому, в тому випадку неприємно. Він сказав, ну а що ти думаєш, а корові буде приємно? Коротше, розкритикував мені в прах і в пух оці мати. Ви знаєте, ось до цієї людини я прислухаюсь. Чому? Колись я розповім все-таки вам і зніму віддільне відео про цього ветлікаря. Але трошечки забіжу і вам скажу, яка це чудова людина. Ви знаєте, робота ветлікаря заключається не в тому, щоб лікувати тварин, а в тому, щоб попередити. І ось він завжди казав, якщо ви побачите на підприємстві лікар, який зранку до вечора щось там лікує, гоніть цього лікаря. Якщо ви лікаря ніколи не побачите на підприємстві, оце гарний лікар. Саме головне не лікувати, а попередити хвороби. Ось так, мої любі друзі, я прийшла висновку, що треба знову класти дерев'яний помост і зверху соломку. Купила я доску сороковку, купила я брус 10 на 10, зробила помост. І саме зараз у серпні а не в листопаді, я починаю засипати його соломою. Солому кладу сантиметрів 10-15. Вони їх утрамбують. До речі, цю солому я кладу і в курятник. Саме в серпні. Чому? Тому що слой подушки треба скласти сантиметрів 15-20, і це вже в утрамбованому виді. Треба скласти, щоб до листопада місяця там почали розвиватись процеси, щоб почали працювати мікроби. І почало вироблюватись тепло. І ось коли взимку буде сиро або прохолодно, мої коровки будуть як пані лежати на цій товстій підстілці, і ніяких бурситів, ніяких набивання задніх ляшок, ніяких травм у них не буде. А також не буде маститу, не буде простуд. Що я хочу сказати на кінці? Я нікого не буду не відмовляти, не переубіждати від купівлі матів. Бажаєте, ви так вирішили, купляйте, стеліть. Але я висловила свою думку. У вас свій досвід, у мене свій досвід. Я від цього не маю <laughs> ніякої користі, але користь буде для корівок. І ви знаєте, ніщо не заважає мені поступитися так, як вирішила я. А ви, любі друзі мої, завжди перевіряйте всю інформацію, яку ви почуєте або з Ютуба, або з телевізора, або навіть один від одного. Ну що, мої любі друзі? А завтра я хочу вам трошечки відкрити очі на таку підкормку для коров. Точніше, не підкормка, а це засіб, який препятствует окислению рубца. Буфер. Що я про нього дізналась? Чому я його не використовую? І як годувати корову без цього буфера? І корова буде почуватись гарно. Ви почуєте в наступних відео. Ну що ж, до побачення!